Мережа торгівлі друкованою продукцією «Огопрес» представляє.
Низький вербальний уклін усім жителям цього славетного краю тирси, моху і верби. Як завжди по п'ятницям огляд свіжих е, газет Рівенщини. Газета «Ого» на третій сторінці розповідь про те, як міська рада минулого тижня не дала згоди мешканцям одного приватного будинку у центрі Рівного приватизувати землю під цим же їхнім приватним будинком. Виходячи з того, що невідомо виходячи, невідомо виходячи з чого. Взагалі, років десять тому десь там планувалося зведення бізнес-кварталу під такою скромною, автентичною поліською назвою «Міленіум Плаза». Цей комплекс мав здійнятися до неба і чесати нам хмари. Мер у довірительному признанні здивувався, здивувався, бо каже, там давним-давно вже всі, хто хотіли, вже собі наприватизували під шумок, і нам чесати залишається щось інше, але не хмари. Тут слід сказати, що довгий час поруч з макетами архітектурних проєктів і державними грошима е, довгий час спливало ім'я ініціатора і натхненника, колишнього головного архітектора пана Миколи Пасічника. Отож, у дві тисячі четвертому році було у нас вісімсот тисяч гривень, а у пана Пасічника було багато листів ватману для креслень, коробка неструганих олівців і дуже чесалися руки до малювання. Ну, ясна річ, не без добрих помічників, стругачів олівців, бізнес-партнерів у міській раді. Отож, вже, мабуть, настругали вони цих олівців з паном Миколою на тому захмарному проєкті. Теперішній мер розводить руками, каже, взагалі не було там нічого. Каже, цитую, не Міленіум Плаза – це ніякий не проєкт, це просто замальовка. Звичайно, в інших країнах, скажімо, Білорусі чи Ірані, приміром, за таку замальовку крадіжку державних коштів відривають я е, руки і голови. Але не в нас. Трошки нижче ще одна стаття про, знову про нашого мера у контексті того, як він гарно у нас розводить руками вже удруге. Газета пише, що хоча гроші на ремонт і є, нібито є, проте лише теоретично. Тобто такий буде у нас теоретичний ремонт. Отож, у самій статті на цій же третій страниці міський голова пан Володимир розводить руками, так і написано, і каже, сприймаю критику, не маю що сказати. Але позитив все ж таки знаходить. Ось що каже. Єдине, що можу сказати у своє виправдання, поїдьте у Тернопіль, подивіться, що там робиться. Можна дійсно майнути до Тернополя, подивитися, так би мовити, забутись посеред ковдобин обласного центру повстансько-бандерівської колиски. Що ж планує наша влада, наша рівенська влада? Пан мер каже, нам треба зараз снігочисну техніку закупити. Актуально і на злобу таку весняну передпасхального дня, так би мовити. У статті постає інша проблема – хто буде ремонтувати дороги, теоретичні, звичайно. І тут виявляється, що міське шляхове експлуатаційне управління, виявляється, воно не має хорошої техніки, про це говорить мер, і самісіньке не зможе.
це нічого зробити, і йому довірять лише самі прості роботи. Що ж це може бути? Замітання залишків доріг на узбіччя цих вже неіснуючих доріг, чи може фарбу якусь розмітку будуть робити пунктирно, щоб по розмітці люди згадували, де тут була колись дорога. А так віддадуть ремонти на тендер. І питається, для чого таке шляхове експлуатаційне управління, якщо у місті, по-перше, нема доріг, а по-друге, у самого управління нема їх чим ремонтувати. Газета «Вільне слово». На першій сторінці «Вільного слова» інтерв'ю, анонс інтерв'ю з головою обласного антимонопольного комітету про пух, рила і наш край. Стаття так і називається, але журналіст окреслив проблему рил трохи ніжніше. Чи є рильце в пушку в конкурентному середовищі краю? Отож, багато нарікань у головного поліського антимонополіста на фармацевтичні компанії, і про це вже газета нас перепосилає аж на сімнадцяту сторінку. Отож, ці фармацевтичні компанії змовлюються і узгоджують ціни на інсулін, а ще їхні аптеки з їхньою оманливою рекламою теж працюють не на користь людей. Звичайно, не відстають ті, які, до яких ми потім йдемо до, до аптек за ліками. Мова про виробників продуктів. У кого ж безстидна волохатість на обличчі, в тому смислі, у кого рило в пуху. Отож, виокремили тих, у кого щось розбіглося у вмісті продукту і слів на етикетці. Серед пухнасторилих Кременчук м'ясо з ковбасами, з оманливою ковбасою, потім рівенська кондитерська фабрика з желейними солодощами і риба Бобринецького заводу протоварів. Навіть, ви знаєте, викрили наші антимонополісти оманливих мінералоробів, мінераловодоробів з Львівського заводу мінеральної води, які примудрилися написати на етикетці щось одне, а мінеральну воду вже наливали якусь іншу, не по етикетці. Добре, все ж таки, що у нас у нашому краї чатують антимонополісти і стримують цих зарваних фармацевтів, аптекарів та колбасоварів. За це їм теж низький уклін. Шарудить в руках газета «Рівне вечірня». Про що вона розповідає цього тижня? Вона розповідає про те, за що ж болить серце, за що чешуться руки, очі у депутатів міськради від сліз. Отож, яка саме зараз болюча біда у Рівному? Дороги, їх нема, вони не болять, може житлово-комунальна сфера, і вона накликає особливе занепокоєння. Виявляється, якщо вірити третій сторінці, нагальне зараз це те, що нема стоянки для автомобілів біля Рівенського зоопарку. У макак серце крові обливається. Я про смислі про жителів зоопарку. Крові обливається серце макак. Поліські страуси від сорому ховають голову в бетонну підлогу свого вольєра. А у міської ради якраз зайві вісімсот тисяч знайшлись гривень, знайшлись, просто мулюють кишеню. До того ще один вагомий аргумент від любителя придорожніх бігбордів, начальника управління освіти. Цитую. Нема владі де зустрічати при виїзді, при в'їзді у Рівне столичних керівників. Дійсно, нема де червоний килим гарно розстелити, де е, каравай покласти сіллю. Ще один поборник гарного прийому столичних гастролерів і цілування столичних сапіжок. Пан Хмелецький каже, запевнив, що влада турбується, щоб в'їзд був широким і європейським. Туалет другий в місті поставити десь громадський, хай не європейський, хай кришка унітаза буде не широка, не європейська, грошей у них нема. А біля макак стоянку на мільйон грошей у них є.
Тим часом на другій сторінці північні райони готуються, але в статті не зрозуміло, чого більше, чи то готуються до повіней, чи то до прильоту на вертольоті прем'єр-міністра, який хоче пролетіти над ще не підтопленими селами і з висоти, так би мовити, пташиного туалету, е, так би мовити, польоту, оглянути автентичне наше Полісся, що в сухому засніженому стані. Ясно, що в облраді, в обладміністрації засуетилися. Голова облдержадміністрації Діджей Василь Михайлович Берташ попередив районних голів, щоб їм потім не доводилось вивозити людей і худобу човнами. Завчасно наказав вагітних відвести у пологові будинки, інвалідів самотніх у соціальні територіальні центри. Я переживаю, якби у цьому поспіху перед прильотом не переплутали породіль у пологові, а стареньких у соццентри. На шостій сторінці розповідь про те, як е, працівники ДАІ перевіряють стан доріг і чудесне фото. Працівники ДАІ, два працівники схилилися, присіли біля здоровезної ковдобини, біля кратеру на дорозі. Один лінійкою встромив у калюжу і рахує сантиметри, а другий записує. Так обліковуються усі дірки з глибиною у нас в сантиметрах. Корисна справа, у них буде тепер картотека на усі вибоїни, може б ще б заміряли об'єм калюжної води. На сьомій сторінці цікава замітка про те, як з людей у довідковому бюро на Рівненському автовокзалі роблять, як би це пом'якше сказати, ідіотів. Отож, суть у тому, що наш вокзал за вказівкою тих, для кого будують стоянку біля макак Рівненського зоопарку, віддав телефонну, а, телефон автовокзальної довідки якійсь дніпропетровській фірмі, яка краще всіх знає, що, які поради людям давати, і яка, мабуть, отримує за це кошти від Міністерства транспорту та зв'язку. І коли людина набирає цей безоплатний номер, то там взагалі ніхто або не відповідає, або в автоматичному режимі переадресовує на платний номер. Бачите, які видумщики у Дніпропетровську живуть і працюють тут у Рівному. Представник автовокзалу пан Микола каже, можливо, не можу дозвонитися. Чому не можу дозвонитися? Вочевидь, проблеми виникли через погодні умови і невеличкі технічні негаразди. І в кінці взагалі просто ріже вбивчим аргументом. Зрештою, будь-хто з пасажирів може побачити розклад і тарифи на загальноукраїнському сайті в інтернеті. Дійсно, усіх проблем. І чому заважати спритним мухлюнам з Дніпропетровська заробляти на хліб, масло і домік собі десь у, на острові Сардинія. І на завершення газета «Рівне», ракурс, сторінка одинадцята, вже звично повниться кров'ю, вбивствами, наркотиками. Цікава замітка про те, що суд визнав, суд у Києві визнав винним рівненське державне підприємство, що зветься так дивно Д П «Документ», у тому, що вони незаконно завищували ціни на виготовлення закордонних паспортів декілька років тому. І мешканці Рівненщини переплатили вісімсот сорок тисяч гривень з власних кишень. Спирт спритним паспорторобам Полісся. І ось тепер вони, ці паспортороби, заплатять штраф, справедливий штраф два з половиною мільйони гривень у державну скарбницю. Тобто держава однією рукою надурила людей, а другою рукою взяла з першої руки за це штраф. Людей надурили, звичайно, але вони мають відчувати певно глибоке почуття глибокого задоволення. Потім дивна історія у такій вже звичній рубриці, як для нас рубриці «Стрілянина». Отож, стаття про минулотижневий напад на місцевого підприємця, директора мережі супермаркетів, який отримав три кульових поранення і якого Бог помилував і наслав лише злодюгу з пістолетом, лише з гумовими кулями. І ось проходить тиждень, і о чудо, ось що говорить потерпілий пан, пан Микола, здається, пан Мирон. Отож, цитую пана Мирону. «Те, що відбулося, вважаю розіграшем. Для мене це подія є незначною». Ви бачите, просто по-доброму заздриш директору супермаркетів. Які, яке ж це у нього, певно, має бути в супермаркеті захоплююче життя? Яке яскраве сповнене подій, що коли його розстрілює впритул невідомий з пістолету, пан Мирон каже, да боже, яка дрібниця, просто буденна, незначна річ. Ну ясно, що ж в супермаркетах там весь час цікаво, то нові сирки завозять з дольками авокадо, то гречку в новій упаковці, а тут постріляли і усіх справ. Теж дивина. Отакі от незвичайні новини наступної п'ятниці. Зустрінемось.
Програма виходить за сприяння мережі «Огопрес».